Перші українські народні казки з'явились дуже давно. Певно, навіть наші дідусі і бабусі не знають коли. Однак наші казки передаються з покоління в покоління, аби зберегти культурний спадок для нащадків. Усі казки сповнені добра, дива, перемоги і такого рідного, без пафосу, українського щастя. Навіть великий каменяр Іван Франко писав: оці простенькі сільські байки, як дрібні тонкі корінчики, вкорінюють у нашій душі любов до рідного слова, його краси, простоти і чарівної милозвучності. Тисячі речей у житті забудете, а тих хвиль, коли вам люба мама чи бабуся розповідала байки, не забудете до смерті. Головними героями українських казок зазвичай є родина, злий змій, герой, який усіх рятує. Та мало хто знає, що окрім традиційного сюжету, де добро перемагає зло, українська казка має свої особливості. У більшості світових казок однією з головних суперечок сюжету є мачуха.
Не називай мене так. Мадам краще.
Чого вклякла? Працюй, як слід підмети.
माताजी ने जड़ा परी भाभी को थप्पड़।
У більшості випадків вже у віці та гарна молода пачерка. Мачуха всілякими методами намагається позбутись небажаної доньки, аби ніхто не міг її переплюнути у вроді. І, звичайно б, принц обрав одну з мачухиних дочок у дружини, а не якусь нікому не цікаву падчерку. Наприклад, як у Попелюшці або Білосніжці, тобто головні героїні борються за те, хто ж з них гарніше. Так-так, у сучасному світі вже давно минув тренд, що якщо ти гарний, то тобі обов'язково пощастить. З давніх давен в Україні цінувалася праця та власна думка. А все тому, що українська історія налічує чимало випадків, коли українців намагалися пригнічувати. Кріпацтво, пани. І якщо би наші предки не боролися за волю, то мало ймовірно, що Україна була б вільною. Чи хотіли б ви дізнатися, чому українські казки могли назавжди зникнути? Я вам розповім, але спочатку ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. І ще кілька цікавих фактів.
Чимало казок створювалися переказами різних народів. Однак є персонажі, яких можна зустріти лише в наших казках. Наприклад, дівка Семилітка, дівчинка, яка своїм розумом врятувала батька від злого пана. Котигорошко, малюк велетень, який переміг злого змія. Пан Коцький, хитрий кіт, який зміг перехитрити усіх і вижити у лісі. Івасик Телесик, хлопчик, що запік злодійку в печі. А ще в нас є свій майстер Йода, такий маленький дідок, сам зморщений, а борода зелена аж по коліна. Так-так, і тут постає питання, чи то творці майстра Йоди були знайомі з українськими казками, чи то просто співпадіння. Однак порівняйте самі. Співпадіння? Не думаю. Ось так ось просто в нас вкрали наших персонажів. І ось чому. Насправді все дуже просто і банально. Українські народні казки не записувалися, вони просто переказувалися один одному. І саме так деякі наші персонажі стали персонажами інших народів. Ось вам і правда, лише через те, що люди колись вирішили поділитися казкою, а не записати її і зберегти. Деякі могли так і не дійти до наших часів. Українські казки можуть навчити багато чому. Однак часи йдуть, змінюється культура та головні герої. Сучасні казки можуть надихнути та занурити у довгі роздуми. Однак одне залишається незмінним. Українська казка жива, і вона буде як не на папері, так у наших думках. Не зупиняйтеся, читайте казки, створюйте нові, розповідайте їх своїм дітям, але будьте обережні, раптом хтось знов вирішить їх поцупити.